Hello and welcome, this is Ukrainian Radio.
Ви слухаєте Українське радіо, для вас працює Вадим Крамар.
As we all know, the presidential election in the United States of America is in full swing, so to say.
Президентські вибори у Сполучених Штатах, так би мовити, у самому розпалі.
Uh, the program, this program is recorded on November the fourth, so just in a day or two, we'll finally know who's going to become the forty-seventh President of the United States, incumbent Vice President Kamala Harris or businessman and forty-fifth President of the U S, Donald Trump.
Вже скоро ми нарешті дізнаємося, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів, чинна віце-президентка Камала Гарріс чи бізнесмен та сорок п'ятий президент США Дональд Трамп. Але сьогодні я не хочу говорити про серйозні політичні моменти, якісь прогнози, очікування, аналіз тощо, про які вже поговорили десятки науковців, журналістів та політологів.
But today I don't want to talk about some serious political moments, predictions, expectations, analysis, et cetera, which were discussed a lot by dozens and dozens of scientists, journalists, and political analysts.
Але натомість сьогодні я хотів би поговорити про звичайних людей, простих американців. Як вони сприймають вибори глави своєї держави? Що для них означає виборчий процес, як вони обирають кандидата, за якого хочуть проголосувати?
Instead, I'd like to speak about ordinary people, ordinary Americans, how do they see the election of their head of state?
Щоб наші слухачі тут, в Україні, могли більше дізнатися про особливості виборчого процесу в цій провідній країні світу.
What does the election process mean to them, and how do they choose their candidate? For our listeners here in Ukraine could get to know more about the peculiarities of the election process in the leading world country.
Моя сьогоднішня гостя – американська колега пані Сейбра Ейрс. Пані Ейрс – досвідчена журналістка, вона вже двадцять років працює по всьому світу, висвітлює міжнародні відносини, розвиток демократії та американську політику за кордоном.
My guest today is my American colleague, Miss Sabra Ayers. She's an experienced journalist who's been working for twenty years around the globe, covering international relations, democracy's development, and American policies abroad.
Пані Ейрс працювала в Україні, у Європі, у Афганістані та, звісно, у Сполучених Штатах. Тож сьогодні вона допоможе мені та всім нам краще зрозуміти американського виборця та американські вибори.
Miss Ayers works in Ukraine, Europe, Afghanistan, and of course across the United States.
Сейбро, я радий вітати вас у нашій студії в Києві.
So today she will help me understand an American voter.
Ласкаво просимо.
Thank you very much. I'm very happy to be here.
Дуже вам дякую, я дуже рада бути тут.
So my first question, I think, will be somehow broad and uh, general.
Тож моє перше запитання буде дещо широким і загальним, щоб розпочати нашу розмову.
Uh, for a beginning to start with.
Що ж таке американські вибори для звичайного американця?
So, uh, what is an American election for an American?
Адже тут в Україні ми багато чули і про дострокове голосування, і про голосування поштою, і про колегію виборців тощо.
Because here in Ukraine we heard a lot about early voting, voting by post, electoral college, et cetera, and all those things.
Чи не могли б ви, як американка, дати нам уявлення про цей політичний процес у вашій країні?
And so you.
Sure, you bet. Um, I think that it's important to first uh, preface this, my answer, with the fact that this election really does have a very different feeling than other um, presidential elections, certainly in my lifetime.
Звичайно, свою відповідь я б почала б з того, що ці вибори справді дуже відрізняються від інших президентських виборів, принаймні від тих, які сталися за мого життя. Ці вибори викликають багато занепокоєння, і з одного боку багато американців розуміють, що ці вибори надважливі.
Um, I think there is a lot of anxiety about this election.
Проте, з іншого боку, мені здається, що вони не можуть дочекатися, коли ці вибори закінчаться, тому що підготовка до них була занадто напруженою, суперечливою і сповненою тривоги.
Uh, I think they that many Americans um, are, on one hand, very um, they realize that this is an important election.
Мені також іноді здається, що багато американців стали, так би мовити, лінуватися у питанні нашої демократії.
On the other hand, I think they realize that they really can't wait for it to be over because the buildup for it has been so um, tense, um, so contentious, and um, full of anxiety.
Я маю на увазі, що демократія – це те, над чим, як і над шлюбом чи будь-якими іншими стосунками, потрібно постійно працювати. Такого, щоб просто жити в демократичній країні, але не дбати про неї, не брати участь у процесах, не забезпечувати її функціонування – такого не буває.
So, um, you know, I, I think that for many Americans, I I feel like in a way we have um, begun to be a little bit uh, lazy with our democracy.
І я думаю, що багатьох із нас, американців, дещо розпестила здорова економіка і здорова країна останніх декількох десятиліть.
What do I mean by that? Uh, I mean that democracy is something that, um, like a like a marriage or any relationship, it needs to be worked on.
І завдяки нашій демократії, як мені здається, ми стали дещо самовдоволеними. Однак зараз ми опинилися в ситуації, коли ставки дуже високі.
You can't just have democracy and not take care of it and participate in it and make it work.
Результат цих виборів буде дуже важливим. Коли я кажу, що ми стали лінивими, я маю на увазі ось що.
Думаю, багато хто з вас знає, що явка у нас на виборах ніколи не була дуже високою порівняно з іншими країнами.
And I think for many of us, um, Americans, we've been spoiled by our by the country's, by the economy being um, generally healthy over the last uh, several decades, and um, we've become complacent, I think, with our with our democracy.
І це завжди є відображенням того, про що я говорила, коли казала, що американці лінуються у питанні здійснення демократії. Тому я думаю, коли американці зрозуміють важливість голосування, вони точно підуть на виборчі дільниці.
But now I think we find ourselves in a situation where we um, the election coming on upon us, and we realize that the, the stakes are very high.
І, до речі, люди активніше голосують на президентських виборах, ніж на місцевих. Однак місцевим виборам, як правило, приділяється менше уваги. Ну а з президентськими виборами якраз навпаки.
The outcome is going to be very
Could this mean that uh, ordinary Americans, they expect more from the president, the head of state, but instead of from uh, the people they elect directly to govern them?
Чи може це означати, що пересічні американці очікують більшого від президента, глави держави, а не від тих людей, яких вони безпосередньо обирають і які керують на місцевому рівні?
I think that in the past, uh, in the recent past even, that um, people haven't realized um, how much they need to participate in in local elections, in their own local uh, systems of, of government and, and participatory uh, democracy as before.
Я думаю, що в минулому, ба навіть у недавньому минулому, люди не усвідомлювали, наскільки їм необхідно брати участь у місцевих виборах, у власних місцевих системах управління та безпосередній демократії, як це було раніше. І як журналістка хочу додати, що причиною цьому є те, що і в Америці, і в інших частинах світу відмирають місцеві ЗМІ.
Um, and uh, I should say that um, we as journalists, um, you, you know, in, in America and, and and other places in the world, um, the local media that has died off, that has never, that hasn't been able to remain sustainable, when they're not able to cover what's happening in the local area, the the people don't really know what their local officials are doing.
Їм важко триматися на ногах, вони не в змозі висвітлювати те, що відбувається на місцевому рівні. Тому й люди не знають, що роблять їхні місцеві чиновники. Вони нібито забувають, що є люди, які керують їхнім містом, містечком, шкільною радою тощо, не зосереджуються на цьому. А таке розуміння – це ще одна ознака здорової демократії.
So they sort of forget that.
But the president is not an almighty figure, as some here in Ukraine can maybe can maybe think.
Але ж президент США не є всемогутньою фігурою, як може здатися комусь далеко, в Україні, наприклад. Його повноваження врівноважуються і обмежуються і Конгресом, і Верховним судом, проте люди все одно схильні очікувати від президента більше, ніж, наприклад, від губернатора чи місцевих сенаторів.
Mm, His powers are balanced by the Congress, by the Supreme Court, but people still tend to expect more from the president than from governor, for instance, or local senators.
Так?
Yeah, and you know, it also has a lot to do with campaign money, campaign financing, and how much money goes into a presidential campaign through advertising and um, campaign campaign speeches, et cetera.
Так, і багато в чому це також пов'язано з грошима, що виділяються на передвиборчі кампанії, на їх фінансування, з тим, скільки грошей йде на президентські перегони через рекламу, передвиборчі заходи тощо. А на місцевих виборах таке, як правило, не так часто трапляється.
And on the local races, that doesn't tend to happen as much.
Але разом з тим американці більш мотивовані йти голосувати на президентські вибори, бо у бюлетені будуть вказуватися і деякі кандидати на місцевих перегонах.
Um, but but I, I, I think that for so for Americans, I think they're more motivated to go to the polls um, for a presidential election.
Часто трапляється так, що американці дивляться на верхню частину бюлетеня, де є кандидати, яких вони знають, зараз це Трамп чи Гарріс, але якщо дивитися нижче, то можна помітити кандидатів на місцевих виборах.
Of course, on that ballot, there will be local races, but a lot of times um, what happens is Americans will vote at the top and they know who those candidates are. Um, in this case, Trump or, or Harris.
Багато американців навіть не знають, хто балотується на посаду шерифа їхнього округу.
But then as you go down the ballot, there'll be um, smaller races, and um, many Americans won't know who is running for sheriff.
Вони їх просто оберуть за партійною ознакою.
Ah, that is because I wanted to ask this question a bit later about not maybe uh, uh, popular candidates like uh, Trump or Harris, but talk about third parties like Miz Jill Stein.
А, я зрозумів, бо хотів поставити питання на подібну тему трохи пізніше. Про не таких популярних кандидатів, як Трамп чи Гарріс, а поговорити про третіх осіб, таких як пані Джил Стайн, наприклад, яка вже багато років балотується на президентських виборах.
But, but returning to the topic of the election, uh, recently I came across uh, the article, it seems to me, in the Economist or the Times.
Однак повернімося до нашої теми. Нещодавно я натрапив на статтю в, здається, The Times. Це був матеріал про спроби Дональда Трампа і Камали Гарріс залучити молодих виборців із покоління Z, або ж зумерів, як їх ще називають.
Somebody wrote an article about the attempts by Donald Trump and Kamala Harris to attract younger voters, uh, this Generation Z.
Автори статті писали про спроби кандидатів спілкуватися з ведучими подкастів, використовувати TikTok та інші
Yeah, the, the Zoomers, or how do they, how are they called?
Yeah.
популярні соціальні медіаплатформи.
And uh, the authors of the article, they were talking about uh, the
Тож, чи має це вплив на американську молодь?
Yeah, I, I I do think it does. I mean, I I am not a, a political analyst or um, I've never worked on a campaign, but I think that the fact that they have both of the candidates have gone and sought out um, ways to uh, attract podcast listeners, um, and that um, generation and that population, I think, was really smart.
І я вважаю, що так. І хоч я не політичний аналітик і ніколи не працювала у виборчих кампаніях, але я чітко бачу, що обидва кандидати справді шукали способи залучити слухачів подкастів. І, на мою думку, це покоління достатньо розумне. Хоча, знаєте, з подкастами є один спірний момент, особливо коли до них приходять такі гості, такі кандидати, подкастери не перевіряють факти.
Um, the you know, on, on one argument may be that when they appear on such podcasts, there's no fact checking.
Тому такі кандидати, як Дональд Трамп, можуть потрапити на ці подкасти, які мають величезну кількість підписників, і говорити що завгодно.
So with a candidate like Donald Trump, um, he's been able to go on to some of these podcasts that have huge followings.
Скажу так, навіть я іноді слухаю такі подкасти і чую, що факт-чекінгу його заяв немає, ніщо не підтверджує їхню дійсність.
Um, and even, I will say, even some podcasts that I occasionally listen to, and there's no fact checking for, for what the claims he makes.
Те ж саме з Камалою Гарріс. Вона говорила в подкастах, і її твердження теж не проходили перевірку фактів.
And the same for Harris.
Тим не менше, я думаю, що це був дуже розумний політичний хід з обох сторін.
She's been on um, podcasts, um, and um, also it's difficult to fact check.
Тому що, знаєте, як показують деякі дослідження, американці та й громадяни інших країн світу все менше і менше покладаються на традиційні засоби масової інформації.
Um, but I, I, I think that was actually a pretty smart political move on both of their parts because, you know, the studies show uh, that that um, Americans certainly and in other parts of the world are going are relying less and less on the traditional media, and they're getting their news from places like TikTok um, or from podcasts.
Вони дізнаються новини з таких ресурсів, як TikTok або з подкастів. А враховуючи, що їх автори мають великий вплив на свої аудиторії, я вважаю, що з політичної точки зору це розумний крок. Поговоривши з авторами подкастів, кандидати можуть достукатися і до молодих виборців.
And
And in this situation, as far as I understand, if I understand this correctly, uh, you told about absence of fact-checking on uh, podcasts.
Ось якраз щодо цієї ситуації. Ви сказали про відсутність факт-чекінгу в подкастах кандидатів. І я хотів би поговорити про них окремо, тож давайте почнемо, наприклад, із Дональда Трампа.
So, for instance, uh, let's maybe start with Donald Trump.
Окей, все, що він говорить в якомусь подкасті, не перевіряється і не підтверджується.
Uh, everything he speaks on some kind of podcast is not verified, is not checked.
А що його слухачі?
Uh, his listeners, his uh, podcast listeners, his pod Trump's audiences, they listen to this podcast and uh, do they see this picture of uh,
Аудиторія Трампа, зокрема. Коли вони слухають такий подкаст, вони стверджуються у своїй думці, бачать якогось картинного Дональда Трампа, ідеального для посади президента у їхньому розумінні, чи навпаки розчаровуються?
you know, I think the thing is what, what um, is attractive to people who um, listen to podcasts or or um, watch TikTok videos from influencers is that it's um, doesn't they don't feel like they're being lectured at.
І я скажу так, на мою думку, людей, які слухають подкасти або дивляться відео в TikTok від інфлюенсерів, приваблює те, що вони не відчувають, що їм читають лекції або чогось їх вчать. Подкасти часто є просто розмовами двох людей, як, наприклад, ми говоримо зараз.
Podcasts are often just conversations, such as what we're having now.
Однак ведучі подкастів часто не є журналістами і тому не можуть навести факти і заперечити те, що каже співрозмовник, або поглибити дискусію, намагаючись дізнатися, що ж саме співрозмовник має на увазі.
And but the I guess in one argument, the person who's the host of the of the podcast isn't um, a journalist, so may not w- counter what a candidate is saying with with facts and saying, what do you mean by that?
Слухачі подкастів хочуть слухати звичайну невимушену розмову. І це розв'язує руки такому кандидату, як Дональд Трамп, який може завалити ведучого неправдивою інформацією, коли його питають, наприклад, про імміграцію.
Drilling down deeper. Um, and and but you know, for listeners of a podcast, they want to hear that casual conversation.
Donald Trump, if we started with Donald Trump.
Тож, зважаючи на все, що ми обговорили, хто ж ця людина, яка, незважаючи на стать, гендер, освіту, всі ці речі, хто цей пересічний американець, який вирішує віддати свій голос за Дональда Трампа?
So, um, in taking into consideration everything we've uh, just talked about, we discussed, uh, who is this person, this average American?
I think that um, it's a, both a difficult question and an easy question to answer.
Як на мене, це і складне, і легке питання водночас. Думаю, одна з речей, яку ми повинні мати на увазі, полягає в тому, що у розмові щодо прихильників Трампа чи прихильників Гарріс немає чорно-білих категорій.
I think one of the things that we have to keep in mind is that um, a, a Trump supporter or a Harris supporter isn't, it's not a black and white issue. So it's not, they're not all gonna be the same.
Ці люди не є однаковими, не всі підпадатимуть під якусь певну категорію.
They're not all gonna fall into a, a, a certain category.
Я думаю, що на цих виборах люди голосуватимуть за свого кандидата з різних причин.
Um, I, I think in this election, people are gonna vote for several reasons.
Однією з причин, яка, на мою думку, завжди є важливою на американських президентських виборах, є економіка.
They're gonna vote for their candidate for different reasons. Um, one of the reasons I think that is always an important reason, um, in, um, American presidential elections is the economy.
Загалом люди голосують відповідно до того, як почуваються їх гаманці. І я думаю, що це те, що і українці теж можуть зрозуміти.
People vote according to how they feel their, their wallets.
Тобто, якщо люди відчувають, що економіка та їхній сімейний бюджет будуть здоровішими за певного президента, вони, як правило, підтримують саме його.
Um, and, and, um, I think that's something that, that, um, Ukrainians can understand a little bit too.
Проте на цих виборах є кілька інших факторів, які, на мою думку, стали більш важливими для виборців, ніж у попередні роки.
I mean, uh, uh, people, if they feel that the, that the economy and that their family budget will be healthier under one president, that tends to be where they go.
Одним з них є доступ до абортів, і це мотивуватиме багатьох виборців прийти на виборчі дільниці і підтримати Гарріс, яка зобов'язалася знову забезпечити доступ до абортів та інших репродуктивних прав по всій країні.
In this election, however, there are, are several other factors that have become more important, I think, to voters than, than in previous years.
Ще один фактор, і я думаю, що це вперше в моєму житті, це питання міжнародного характеру.
One of them is, um, the, uh, uh, um, access to, um, abortion.
Загалом американські виборці дещо ізольовані, скажімо так, і, як правило, не схильні йти на вибори обов'язково через міжнародні події.
Um, and that will motivate a lot of voters to go to the polls, um, and support Harris, who has, um, committed to, uh, you know, pro- providing access again across the country to, to abortion and other, um, reproductive rights.
Однак щодо цих виборів, я думаю, війна між Ізраїлем і Хамасом може мотивувати виборців піти на дільниці. Я хотіла б сказати те саме і про питання підтримки України, проте у США ми спостерігаємо значну і тривалу двопартійну підтримку вашої країни.
And I think for the first time in, I think, my lifetime, um, there's an international i- issue.
Тому цей фактор міжнародної політики, я не думаю, що змотивує аж так багато виборців піти і проголосувати за того чи іншого кандидата.
American voters don't tend to, um, they tend to be a bit insulated in the
I usually tend to think that uh, the American election, first of all, it's uh, like journalist.
Так, я раніше думав, що вибори президента США – це надважлива міжнародна подія, що обирається людина, яка вирішує глобальну політику, що Сполучені Штати – це глобальний поліцейський.
Uh, earlier, I used to think that, yes, American, the election of President of the United States is an important person who decides global policy.
Але от зараз, ну, починаючи з виборів дві тисячі шістнадцятого року, коли Трампа обрали сорок п'ятим президентом, я бачу, що це здебільшого справа самих Сполучених Штатів.
The United States is a global policeman. But now, uh, let, let's say, starting from the U S election of uh, two thousand sixteen, when Donald Trump was uh, elected forty-fifth president, I see that this is mostly the deal of the United States itself.
Це країна, де проживають, якщо я не помиляюся, триста тридцять мільйонів громадян, які вирішують своє власне майбутнє, які вирішують за свою країну. Тому наша справа, мабуть, як і тих, хто живе за межами США, громадян інших країн, це не впливати на вибори.
It's a country of three hundred thirty, I guess, million, million citizens who are deciding their own future, who are deciding their country.
Та ми й не повинні впливати на них, але тим не менш, вони для нас цікаві.
So our, uh, our deal, like those who live abroad, who are citizens of other countries, uh, we cannot influence, and we don't have to influence anyhow on this election.
Ми хочемо зрозуміти кандидата. От ми з вами почали говорити про Дональда Трампа, ви також згадали про питання абортів, яке хоче вирішити Камала Гарріс, щоб знову повернути репродуктивні права американським жінкам.
But it is interesting for us, and we want to understand uh, this person.
Але ж повертаючись до мого попереднього запитання, чи можна скласти якийсь базовий портрет середнього виборця-республіканця і виборця-демократа?
We were talking about, uh, we started talking about Donald Trump, uh, and you also
Хто вони такі?
Oh, I think That's a really difficult um, portrait um, I, because um, because it changes, and I don't think there is a typical Trump voter.
О, я думаю, що це дуже складний портрет, тому що він змінюється, і я не думаю, що існує типовий виборець Трампа. Було б добре, якби ми могли просто стереотипізувати всіх і сказати, що виборець Трампа – це зайнятий республіканець, який є економічним консерватором, соціальним консерватором тощо.
It would be if we could just stereotype everyone and say, like, a Trump voter is a diehard Republican who, a fiscal conservative, socially conservative, um, et cetera.
Це було б чудово, але це не обов'язково так і це неправильно.
That that would be great, but it's not necessarily like that.
Однак я думаю, що багато американців, які традиційно голосують за республіканців,
Um,
And I guess it's not correct, maybe.
підтримують Трампа, тому що він республіканець.
and it's, it's not and it's not correct. Um, while I do think a lot of um, uh, traditionally Republican voting um, uh, Americans will support Trump because he is a Republican, um, I, I think that there are a large portion of his supporters who will vote for him because he's a Republican.
Я думаю, що значна частина його прихильників проголосує за нього саме через це. І так само з іншого боку, багато демократів, які просто завжди, як у нас кажуть, голосували за партійними квитками, проголосують за Камалу, незважаючи ні на що. Вони б проголосували за будь-якого демократа. Існує велика частина виборців, які проголосують саме так.
Um, and just as on the other side, a lot of Re- Democrats who have just always voted Democratic ticket, as we say, will vote for her regardless.
Але я думаю, що прихильники саме Трампа обирають його, оскільки він є дуже унікальним кандидатом через своєрідний культ особистості, який він створив.
They would have voted for any Democrat.
Я думаю, що він апелює до багатьох виборців, які сприймають його зухвалу і часто грубу риторику.
There's a, lo- a large por- portion of voters who will vote that way. But I think with Trump supporters, because this is, he is a um, very unique um, candidate in this sort of cult of personality that he's created, I think he appeals to a lot of voters who um, see his brash, often crude um, rhetoric, and um, they see it as a break from, from the from the norm, and they like that, and they support that.
Вони бачать в цьому відхід від норми, і їм це подобається, і вони підтримують це. І я думаю, що багатьох людей мотивує саме це, тому що, на їхню думку, Трамп не є частиною істеблішменту. Він перетинає межу, і в цьому є щось таке, що подобається деяким його прихильникам, багатьом з них. Знаєте, коли я брала інтерв'ю у прихильників Трампа якраз під час пандемії, я тоді жила в Техасі і працювала на тамтешній телевізійній станції, я бачила, що і в Техасі, очевидно, є багато прихильників Трампа. Але найцікавіше те, що в розмові деякі з цих людей поділяють багато тих самих цінностей, що й ліберальні демократи.
Um, and I think a lot of people will, they are motivated by that to vote for him that way, because he's because he's not part of the establishment, right?
Тобто вони вірять у допомогу тим, кому пощастило менше, ніж їм, що вони вірять, що існує нерівність і подібні речі.
Crosses the line.
He crosses the line, and there's something about that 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 some of his supporters like, that a lot of them like, um, because, uh, you know, when I've interviewed Trump supporters, I, I um, just when the pandemic was, was um, happening, I was living in Texas and, and working for a, for a, as a journalist for a, a television station there.
Але вони бачать у Трампі аутсайдера, який прийде і струсоне істеблішмент. І для багатьох його прихильників це є причиною йти на вибори. Він також вдало скористався багатьма образами, речами, які сердять або дратують деяких виборців, особливо, як показали опитування молодих виборців-чоловіків, які зараз схильні голосувати більш консервативно, ніж жінки тієї ж вікової групи.
I was part of their digital staff.
Трамп використав невдоволення молодих чоловіків, які відчувають, що зараз в Америці у них не так багато можливостей, як, скажімо, у попереднього покоління.
And um, Texas obviously has a lot of Trump supporters. And the thing is, is that in conversations with some of these people, um, they may share a lot of the same values as liberal Democrats.
Ці чоловіки обурюються фемінізмом та ідеєю, що жінки повинні отримувати роботу, яку, на їхню думку, повинні отримати вони.
That is, um, that, um, you know, that the, uh, they believe in, in helping those who are less fortunate than they are, um, and that they believe in, you know, sort of inequality and that sort of thing.
Отже, невдоволення – це та річ, яку використав Трамп. Це приваблює до нього виборців. І, як показали опитування, і так само наша згадка про подкасти, які відвідав Трамп, група молодих чоловіків, які голосують більш консервативно, які схиляються до більш консервативних соціальних поглядів, становлять значну частину його аудиторії.
But they see Trump as um, the outsider who's gonna come in and shake up the establishment.
In this case, what about Kamala Harris?
А як у такому випадку бути з Камалою Гарріс?
Uh, we all know it's a fact that up to July, everyone thought that Joe Biden will pursue his second term, but he refused.
До липня всі ми думали, що Джо Байден буде балотуватися на другий термін, але він відмовився. Він підтримав свою віце-президентку, щоб та стала кандидаткою від демократичної партії, і, мені здається, Камала Гарріс мала замало часу, щоб досягти такої ж популярності, як Джо Байден під час свого перебування на посаді і президента, і віце-президента, та й раніше, тому що він досвідчений американський політик.
He endorsed his vice president to become uh, a candidate from the Democratic Party. Of course, um, I guess uh, Kamala Harris had a little time to become as popular as Joe Biden was, uh, because Joe Biden became during his tenure as president and earlier as vice president and before and before, because he's an experienced politician, American politician, as far as I know.
Тож, яким є виборець Камали Гарріс? Чи це просто прихильник демократичної партії, який підтримує партійні цінності і голосуватиме за Камалу Гарріс, бо її партія висунула?
Uh, so, is there any Kamala Harris?
Yeah, I think also that's difficult, although I think with, um, with Harris, you will see a lot of traditional, uh, Democrats.
І це теж складне питання, хоча я думаю, що з Гарріс ви побачите багато традиційних демократів. Разом із тим, ви також можете побачити, що за останні чотири роки адміністрація Байдена-Гарріс змістилася ближче до правого центру.
Uh, although if you look at, um, what the Biden-Harris administration over the last four years has definitely moved more towards the center right.
Це не є чимось незвичайним. Гарріс вважалася дуже ліберальною, прогресивною кандидаткою, коли балотувалася в президенти у дві тисячі двадцятому році.
Now, that's not unusual, um, in the sense that, um, in, in, in you could have a Harris was seen as a very liberal, progressive candidate when she ran for president in twenty twenty.
І деякі демократи сказали б, що вона занадто ліберальна. Але зараз, під час президентських виборів, більшість кандидатів схиляються до центру, тому що вони хочуть отримати тих виборців, які ще не визначилися.
Um, and, um, and some Democrats would have said she's too liberal.
І дійсно, адміністрація Байдена-Гарріс трохи наблизилася до центру в багатьох питаннях своєї політики.
Um, but now, but you know, it, during a presidential election, most candidates tend to sort of go towards the center because they want to get those undecided voters.
Трамп, однак, не перемістився до центру, він перемістився далі вправо. Загалом же той імпульс, який Камала Гарріс принесла в виборчий процес, коли її було висунуто в президенти, був досить примітним.
Um, and indeed, the, the Biden-Harris uh, administration has moved a little bit towards the center in a lot of their policies.
Як на мене, це зробило ці вибори дуже цікавими.
Trump, however, has not moved to the center.
Однак, коли йдеться про конкретний образ прихильника Гарріс, я не думаю, що ми можемо припустити, що існує якийсь стереотип.
He's moved further to the right, um, which, and, and if we look at that, and if we also look at how Harris, um, that momentum she brought when she was um, uh, nominated, uh, um, that, that was quite remarkable.
Можемо припустити, що всі американці другого чи першого покоління проголосують за неї, тому що вона сама американка в другому чи третьому поколінні і вона кольорова жінка.
Uh, I think that made this election very interesting.
Чи означатиме це те, що всі кольорові жінки проголосують за неї?
Um, but I, but like when it comes to a, a particular uh, image of a Harris supporter, I think we can't assume that there's a stereotype, because I think if we assume, oh, well, all, um, you know, sort of second generation or first generation Americans will vote for her because,
Ми не можемо так стверджувати, бо це просто буде неправдою. Проте, якщо ви підтримуєте право жінки на аборт, то, скоріш за все, ви будете серед тих, хто підтримує Гарріс. Або якщо ви занепокоєні цілісністю наших демократичних інститутів, ви, як правило, підтримуєте Гарріс, оскільки вважаєте, що Дональд Трамп може становити загрозу для наших демократичних інститутів.
So basically, if we are talking about two main candidates, the issue for any voter, uh, in spite of the party, uh, is mostly values those candidates and
Тож, якщо ми говоримо про двох основних кандидатів, то для будь-якого виборця, незважаючи на партійну приналежність, головним питанням є цінності, які ці кандидати та їхні партії представляють.
yeah, values and overwhelmingly their, their own personal family budget.
Так, цінності та здебільшого власний сімейний бюджет. Знаєте, все зводиться до знаменитої цитати Джеймса Карвіла, коли він консультував кампанію Білла Клінтона.
You know, it comes down to the famous um, uh, James Carville's uh,
Він казав: «Це економіка, дурко».
Тож, якщо, незважаючи на високі ставки під час передвиборчого процесу люди відчуватимуть чи вважатимуть, що їхній економічний стан був кращим, що їхній сімейний бюджет був здоровішим при Трампі, вони проголосують за нього.
Quote, when he was um, advising Bill Clinton's campaign, that it's the economy, stupid. And if people feel that uh, in this election, even though it's high stakes, um, and still I think that people feel that if they think that they were better economically, that they that their family budget was healthier under Trump, they'll vote for him.
Або якщо вони відчувають, що Гарріс створить більше можливостей для посилення їхньої економічної стабільності та зростання, вони підуть за нею. Ми говорили про американців і про те, що міжнародні питання не дуже мотивують американців приходити на виборчі дільниці.
Um, or if they feel that, that Harris um, will give more opportunity for um, uh, for their economic stability and growth, they'll go that way.
Це прикро і, можливо, несправедливо, що те, як ми голосуємо за себе, як американці голосують за себе, впливає на більшу частину світу.
It's, uh, you know, earlier, it, it's um, you, we talked about how Americans, um, the, the international.
Так, це справді трохи несправедливо, але така наша реальність.
Just thinking about all this, I've heard.
Трохи раніше ви згадували про виборців, які не визначилися.
That's, that's very interesting because, uh, yeah, voter who who decides, who knows his or her motivation.
Зазвичай в Україні ми вважаємо, що якщо є виборець, який не визначився, який не знає, кого підтримати, одну провідну партію, іншу провідну партію, то він схильний підтримати когось третього, шукаючи, можливо, нове обличчя, нову програму, нові слова тощо.
But you have mentioned uh, a couple of moments earlier the undecided voters. So usually we usually think that uh, if there is an undecided voter who doesn't know whom to support, one leading party, another leading party, he tends to support someone third.
Тож, чи є шанс, що якась третя партія може стати такою ж популярною і великою, як, наприклад, демократична і республіканська у США?
I don't see that happening in American politics um, anytime soon.
Не бачу ознак того, що це може статися в американській політиці найближчим часом, на жаль.
Un- unfortunately, I mean, I think there is an argument for having uh, a more pluralistic um, uh, political system where there's more parties.
Так, я розумію, що завжди більше аргументів на користь більш плюралістичної політичної системи з більшою кількістю партій, але в американській політиці ми ще дуже далеко від цього.
I think in American politics, there's, um, there's that's we're very far from that. Um, I think in this election, there are some sort of um, third-party uh, candidates.
На цих виборах, так, є певні кандидати від третіх партій. У деяких регіонах вони можуть набрати певну кількість голосів, які можуть вплинути на результат.
Um, I they may in some areas um, garner some votes that are um, that that could influence um, the outcome.
У нас були такі вибори в минулому, коли Ральф Нейдер, який завжди був третьою стороною, або Рос Перо, брали участь і набирали немало голосів.
But I mm, we we've had elections in the past where um, Ralph Nader, who was always a third party person, or Ross Perot once, and and they had a larger impact.
Тоді вони мали більший вплив, але на цих виборах їхній вплив, мені здається, може бути не таким сильним. Так чи інакше, виборець, який не визначився, завжди дуже важливий на американських виборах.
I think in this election their impact may not be as strong, um, but the undecided voter um, is always so important in an American election because, um, you know, uh, I think um, the electorate is, is in the past has been very much kind of in the middle, and um, and there it, there have there are voters who uh, do a what we call a split ticket, where you may vote for a Republican on the top of the ballot for the president or the for the Senate, but then on the lower um, races you may vote for a Democrat, um, state, local, city, county.
Тому що, на мою думку, в минулому електорат був дуже сильно посередині. І є виборці, які практикують те, що ми називаємо роздільним голосуванням. Коли ви можете проголосувати за республіканця у верхній частині бюлетеня, тобто за президента або сенатора, але потім у нижній частині бюлетеня ви голосуєте за демократа. Це державні, місцеві, міські, окружні чиновники. Повторюся, виборці, які не визначилися, є ключовими для будь-яких американських виборів. Коли ми говоримо «ті, хто не визначилися», ми маємо на увазі людей, які можуть проголосувати як завгодно. Або, можливо, це люди, які не голосували раніше і яких намагаються, особливо на цих виборах, змусити прийти на виборчі дільниці і проголосувати.
Um, but I, I think that the undecided voters are key to any American um, election because they, and when we say undecided, it's people who could go either way, or maybe it's people that didn't vote before, but they're trying to, uh, uh, particularly in this election, trying to get people to come to the polls and vote.
Я вже озвучувала свою думку, що в Америці ми вже давно сприймаємо нашу демократію як належне, і що багато людей не ходять на вибори, бо думають, а яка різниця? І тому, коли ми говоримо такі речі, то, як на мене, це дуже схоже на ту риторику,
Um,
The topic we were talking at the beginning.
яку ми також чуємо від Дональда Трампа.
yeah, yeah, because as I said, I think um, uh, in America we have taken our democracy for granted um, for a long time, and um, that a lot of people don't go to the polls because that they think, ah, what does it matter?
Його фрази привертають увагу в заголовках. Він говорить образливі, грубі та шокуючі слова. Це те, що відбулося у свідомості американців. У певному сенсі ми нормалізували таку риторику, і я не думаю, що це добре. Але ми нормалізували її так, що вона більше не шокує.
I, I think in in that um, when when we talk about that also, it's sort of a lot of the headline grabbing rhetoric that we hear from Donald Trump that's insulting and rude and crude and and shocking.
А ще люди вважають, що це просто театральна вистава, просто політика. Просто американська політика – це театральна вистава, так би мовити. Тому вони ігнорують вибори і не бачать впливу, який може мати їхній вибір.
Um, I think that um, for a lot of Americans, it's um, there's two things.
На мою думку, такого під час цих виборів було більш ніж достатньо.
Considering all this, um, I think we'll be gradually
На жаль, у нас обмаль часу, щоб обговорити всі ці моменти.
ending our conversation because we are short of time.
Проте, враховуючи усе це, у мене з'явилося питання наостанок.
And uh, thinking about all this, uh, I have a question, because in your, maybe it's a question mostly for scientists, for some political analysts, or et cetera.
Можливо, воно спрямоване більше для науковців чи якихось там політологів, але мені, як журналісту, цікаво запитати вас, американську журналістку. Можливо, ви маєте ідеї або думки щодо того, як можна було б змінити американський виборчий процес, щоб, можливо, запровадити більше демократії або залучити більше виборців, дати їм можливість зробити раціональний вибір.
But we as, as journalists, I think as journalists, it's interesting for me to ask you, an American journalist, maybe uh, you have some any
Well, if it was up to me, the first thing I would do is I would um, create some sort of um, uh, system that supports uh, local journalists, because I think the more you know, the more you're, you're gonna participate in your own democracy.
Якби це залежало від мене, то перше, що б я зробила, то це б створила якусь систему підтримки місцевих журналістів. Тому що я вважаю, що чим більше ви знаєте, тим більше ви будете брати участь у безпосередній демократії.
So in America, where we have seen newspapers and local radio and local television um, either financially come to an end and they disappear, or um, they get replaced by, um, yeah, you know, either a, a conservative leaning um, television conglomerate, which has happened uh, in America, then I, I mean, I, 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 that would be my first step, would be to support local media so that they can cover the local issues, so that people know what's at stake for them personally.
В Америці ми бачили, як газети, місцеве радіо, місцеве телебачення або зазнають фінансових труднощів і зникають, або їх змінює якийсь консервативний телевізійний конгломерат. Тому так, першим моїм кроком була б підтримка місцевих ЗМІ, щоб вони могли висвітлювати місцеві проблеми, щоб люди знали, що стоїть на кону для них особисто. Вони знатимуть, хто балотується на посаду мера і що цей мер збирається зробити з їхнім міським бюджетом. Знаєте, на мою думку, американський виборчий процес дуже складний через те, що кожен штат країни має свою власну політичну систему.
They will know who is running for mayor and what that mayor is going to do to their, their city budget.
Тобто на місцях вона відрізняється. З одного боку, я вважаю, що це дуже демократично, що ми можемо, що кожен штат може, кожен округ і кожне місто можуть мати свій власний процес того, як рано ви можете голосувати.
So that would be the first thing I would do. Um, I think if I would, I, you know, one of the things I think in the American election process, it's so complicated by the fact that every state has its own system.
Наприклад, я зареєстрована як виборець у Вашингтоні, округ Колумбія, і я змогла проголосувати в електронному вигляді. І це чудово, бо як американка, що перебуває за кордоном, я мала змогу це зробити, і це значно полегшило моє життя.
Locally, it's different. Um, you know, so it's really, uh, uh, in one way, I think it's very democratic that we can, uh, each state can, and each county and each city can have its own process um, of, uh, of, of how they, how early you can vote, how you can vote.
Однак у деяких штатах це заборонено. Тож я не знаю. З одного боку, можливо, було б легше, якби всі штати мали однаковий підхід. Але ми не такі, ми федерація, тому штати вирішують самі.
For example, I am a Washington, D C voter, and I was able to do it electronically.
Але, як ви знаєте, точаться розмови про те, що робити з колегією виборців. Але це більш важлива розмова, на яку зараз немає часу.
Um, so that was great. As an overseas voter, I, I was allowed to.
As for the local media, you said, I agree with you, it's a very important thing in Ukraine as well, because uh, considering the war, the local journalism is thriving now.
Щодо місцевих ЗМІ, про які ви казали, погоджуся, це дуже важлива тема і в Україні теж, безумовно. Тому що, зважаючи на війну, місцева журналістика у нас зараз процвітає, і Національна спілка журналістів намагається підтримувати колег у регіонах, із маленьких міст, із містечок.
So National Union of Journalists try to tries to support uh, our colleagues from regions, from small cities, from towns.
Суспільне також працює над програмами навчання молодих журналістів, над підтримкою місцевих відділень.
Uh, the Suspilne also works uh, on programs for educating young journalists, for supporting our local departments, and
І, наскільки мені відомо, ви займаєтеся подібними програмами тут, в Україні.
That's right. Um, I'm currently um, working for a project that's uh, funded by Swiss Solidarity, um, and it's uh, through, um, it's implemented by Fondation Hirondelle, which is a Swiss N G O, and a local Ukrainian organization called the Institute for Regional Media and Information.
Саме так. Зараз я працюю над проєктом, який фінансується швейцарською солідарністю і реалізується фондом «Херондел», який є швейцарською неурядовою організацією та однією місцевою українською організацією під назвою «Інститут регіональних медіа та інформації». Ми підтримуємо близько двадцяти трьох регіональних засобів масової інформації, переважно з прифронтових громад.
And um, we are supporting tw- about twenty-three regional media, um, largely from the frontline communities.
Це газети, веб-сайти, мультимедійні платформи та кілька телевізійних станцій.
Their newspapers, um, their websites, multimedia sort of platforms, and um, several television stations.
І ми допомагаємо, підтримуємо, намагаємося розбудувати їхній потенціал, намагаємося дати їм нові навички, щоб вони могли висвітлювати історії, які мають значення для їхніх громад, і надавати інформацію, якою потребують їхні громади.
Um, and we are helping, keeping, trying to build their capacity, trying to give them new skills, um, so that they can uh, report on the stories that matter to their communities and give them information that their communities need.
Це гіперлокальні медіа, і ви знаєте, що і Суспільне, і інші національні медіа, звичайно, поїдуть у маленьке місто, наприклад, у Велику Писарівку чи Суми, і коли там буде обстріл, вони повідомлять про це.
Um, they're hyper-local um, media. And, you know, the thing is, is that Suspilne and other national media, of course, they um, will go into a, a, a small uh, city.
Але питання в тому, хто буде висвітлювати подальші дії місцевої влади, місцевих органів влади та питання, які важливі для людей, що залишаються там після обстрілу.
So, for example, like um, uh, Velykyi Pysarivka in, in Sumy Oblast, and uh, when there's a shelling, and they'll report on it.
Тож я працюю над цим проєктом останні півтора роки і вважаю, що це неймовірно корисно.
But the
And that's a very project, in my opinion, because mostly my job, I tend to just making some reviews of the foreign press.
Звучить як дуже хороший проект, як на мене. Я періодично роблю огляди іноземної преси і більше звертаю увагу на місцеві ЗМІ, на локальні медіа. Не такі великі, як Washington Post, наприклад, чи New York Times, а менші, які працюють на рівні штатів, округів, міст, бо вони, на мою думку, розмовляють зі своїми аудиторіями їхньою мовою.
I tend to look at the local media, smaller media, not some grand like Washington Post, like New York Times, but some smaller which are operating on the level of a, of a state, of a county, of a city.
Як на мене, так аудиторія краще розуміє. Але ж будемо сподіватися, що і місцеві медіа, і великі медіа будуть краще працювати заради і своїх аудиторій, і заради своїх виборців.
They are talking to their to their audiences in their own language. That's right. And the audience understands better. So that's right.
And for the sake of Ukraine's democracy and for America's democracy as well.
А також заради демократії в Україні і заради демократії в Америці.
Yeah, of course. So we'll be expecting the result of the of the unexpected United States election.
Що ж, чекатимемо на результати досить динамічних виборів у Сполучених Штатах і будемо дивитися, хто ж стане сорок сьомим президентом.
We'll see who will be the forty-seventh president.
Пані Сейбро, я дуже радий, що ви завітали до Українського радіо і буду сподіватися, що це наша не остання зустріч.
And Sabra, I'm very glad to have to have you here to talk to you, and hopefully.
Дуже дякую, Вадиме. Я була дуже рада поспілкуватися з вами.
Me too.